Доброго вечора. Тарас Чорновіл, політичний експерт, колишній народний депутат 3, 4, 5, 6 та 7 скликань. Доброго вечора, пане Тарасе.
Ні, в сьомому Бог мене милував не був. Доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Тарас Чорновіл – політичний експерт, народний депутат України 3, 4, 5 і 6 скликань. З 1990 по 94 роки депутат Львівської обласної ради. З лютого 2001-го член Ради громадської ініціативи «Форум національного порятунку». З травня 2001 року член партії «Реформи і порядок». З 2000 по 2012 роки народний депутат України. Грудень 2004-го, січень 2005-го довірена особа кандидата в президенти Віктора Януковича, керівник виборчого штабу. 2008 року вийшов з партії регіонів. В 2012 році балотувався до парламенту як самовисуванець, зайняв друге місце та не пройшов до парламенту. Я або говорю, що думаю, або мовчу. Брехати я не вмію. 2001 рік.
Продовжується викриття чи відкриття сенсації, пов'язані з оприлюдненням так званої чорної бухгалтерії чорної каси партії регіонів. Продовжують з'являтися сенсаційні матеріали. Ви людина, яка маєте можливість, мали доступ до інформації, ви можете про це говорити, напевно, чи не найбільше. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи має перспективи ця справа, як, ну, чи призведе вона до якихось реальних посадок, так скажемо?
Ну, склалася так доля, що колись свого часу, львів'яни мені досі цього не можуть пробачити, у 2004-2005 роках якась шафа мені на голову впала. Я, дуже серйозно порвавши з Ющенком, пішов за принципом «ворог мого ворога мій друг» і не прорахував, як психолог, не прорахував Януковича. Я тоді опинився в партії регіонів і там пробув біля 4 років. В восьмому році я з ними вже жорстко розпрощався, причому страшними скандалами, там відстріляли по мені після того, але трошки досвіду лишилось. Я думаю, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими і додає якесь розуміння подій. От що стосується партії регіонів, чорних кас і всього іншого. Ну, я не можу судити повністю чітко по тих матеріалах, які зараз висвітлені, тому що це 12-й рік, середина 12-го року, я тільки як депутат з Верховної Ради міг би оцінити і приблизно зрозуміти, що там відбувалося. Я можу приблизно оцінювати інші періоди, але той період, коли я був активний в цій партії, він в списках не передбачений, тому що кажуть, що з 8-го року починаючи тільки попали касові матеріали. Насправді, Реальна каса Партії регіонів централізована, почала створюватися в шостому році, в п'ятому не було центральної. Всі фінансували, хто що хотів, як хотів, хто в кого просив, там був повний розгардіяж. В шостому почала формуватися єдина, а десь в сьомому, коли Партія регіонів вже осіла в тому офісі на Липській в Києві, от там вже почала формуватися і діяти дуже чітко виписана бухгалтерія.
Ну, власне, навіть попри те, ви маєте що сказати, в тому числі і Національному антикорупційному бюро. Ви, зрештою, про це говорили, зголошувалися. Я прошу перше відео на екран.
Ні, ну моє прізвище точно є в тих книгах, які велися в звичайній бухгалтерії на четвертому поверсі офісу на Липській. Я знаю суми, суми там невеликі, 2-5 тисяч доларів, які видавалися під конкретні акції, проведення мітингу, привезення десь там людей кудись там, проведення культурної акції, поїздка в Брюссель. Моє під такі є речі.
А ви готові давати свідчення в Національному антикорупційному бюро з приводу цієї справи?
Ну, з цієї справи, якщо там є конкретно по тій книзі, в якій розписуються всі, я готовий давати всіх деталях. А якщо йде мова взагалі про систему чорних кас, ну я готовий розказати приблизно те, що я тут вас розказав.
Наскільки відомо, ви вже зустрічалися з детективами НАБУ. Скажіть, чи це можливо, чи говорили ви про якісь прізвища в українській політиці?
Ну, я працював з НАБУ, я давав свідчення десь годин 5, відразу наступний день після того ефіру, який ви тільки що показали. Ну, я розказав систему, тому що, ще раз, мені показали матеріали за 12 рік. Я по них пояснив, що це може бути. От, скажімо, наша Україна. Це не підкупівля нашої України, бо кому вона в 12-му році вже була потрібна? Це купівля в нашої України квот на членство всіх без винятку в Україні дільничних і територіальних комісіях. А вона мала право на них всіх. Це 66 тисяч. І тому я розказав детально всі механізми. А по прізвищах я просто розказав те, що я знав, починаючи з 6-го року, хто ходив, як ходив, якого партія регіонів фінансувала, яким чином. Тобто мова йшла не стільки про самих регіоналів, ну, тому що що з них взяти? Вони були в тій партії, вони самі себе фінансували, вони свої акції фінансували, вони фінансували свої якісь дії, вони комусь там доплачували своїх працівників. А головне те, що називається політичною корупцією, тому що самі себе це тільки ознака, що готівкові розрахунки там, де мають йти через перерахунок, і все.
Ну, власне, але...
А от там, де купували інших, от там, де політична корупція, а особливо, коли купували чиновників при посадах. ЦВК, Нацбанк, прокуратура, суди. От суди, коли відкриється 8-й, 9-й рік, ви побачите, що там буде творитися в тих списках.
Пане Тарас, ви навіть певний час займали посаду керівника штабу Віктора Януковича, і я не можу повірити в те, що ви не мали, ну, мали доступ лише до таких малих коштів. Ну, це ж посада, яка передбачає розпорядження великими сумами.
Четвертий рік – це був рік, коли ще не було тої каси, про яку зараз говорять. Це вже зовсім нова, це партійна каса. А тоді вона була як ніби державна.
Ну, гаразд, поза касою. Була ж якась особиста каса.
Ні, ну на той момент, розумієте, штабів завжди є чотири. Один штаб – це штаб чистовий, офіційний, він для преси, він дає якісь основні напрямні. Ну, я, наприклад, поставив вимогу, щоб в нас не було там якихось там зловживань чи інших, тому що не треба сісти в тюрму. Мене ж Не Кужель там, не Коновалюка, які хотіли стати керівниками штабу, мене взяли, бо я свою доктрину виписав, знаєте, кажу, ми і так програємо, всім вже зрозуміло. Програти, але не сісти в тюрму і красиво програти. Оце була моя доктрина, мене через то взяли. Моя була робота виписка доктрин і обличчя штабу. Був штаб організаційний, штаб Ларіна, який робив цю роботу, він теж був чистий. Там, борони Боже, щоб там були хоч якісь зловживання, тому що вони мали бути прикривати всіх. Був штаб Клюєва, який займався уже якимись махінаціями. І був штаб при Медведчуку, коли я вже третьому очолив, його вже не було. Це при адміністрації президента, він вже все зник, але до того в другому турі отам були найбільші речі. Там мільярди були.
Це, власне, цей штаб, який розпрацьовував схему «Україна трьох сортів» і так далі. Оці ідеологічні посили, які фактично...
Та. Україна трьох сортів. Це розпрацьовував керівник відповідного управління адміністрації президента Васильєв. Він цим займався, він автор цієї ідеї, і він автор ідеї темників. Темники були зроблені саме в його кабінеті.
Власне, якщо торкнутися теми, як ви взагалі потрапили в цю компанію, якби ви вже неодноразово це пояснювали, я прошу глядачам нагадати і прошу наступне відео на екран.
Тобто він завдяки негативу став робитися популярним. Різко робитися популярним. От тоді і було це прийнято рішення. Відомо, коли воно було прийнято на одному з засідань цього соціального захисту. Чому я весь час Ющенка так звинувачував, чому я від Ющенка настільки жорстко відвернувся, в той момент, коли я вперше тоді дізнався про те, що це було прийнято в присутності Ющенка. Я не думаю, що він навіть зрозумів, про що йдеться. Він настільки розгільдяй, він і країною керував, не дивлячись, що в тій країні відбувається. І думаю, ті засідання штабу, того неформального штабу Кучми проводив таким самим чином. Там не було сказано вбити. Там була сказана фраза, що політичне знищення Чорновола, його нейтралізація не дала ефекту, треба перейти до засобів фізичної дії.
Тобто ретроспективно. У 2001 році ви починаєте працювати на Ющенка як кандидата в президенти.
Не зовсім. У 2001 році я працював проти Кучми. У нас була дуже серйозна війна із особисто з Ющенком і з Юлією Тимошенко. Потім вже в кінці першого року, коли ми пробували персоналіфікувати. Ми казали, ми воюємо проти системи, ми не воюємо проти конкретних людей і не воюємо за якихось конкретних людей. Люди виберуть, кого захочуть, а ми воюємо проти системи.
Але в результаті вашої діяльності у 2002 році Ющенко з'явився як лідер об'єднаної опозиції.
Я думаю, що ми йому особисто мене він дуже недолюблював, тому що ми йому трошки крові пили, а вже в третьому році появилася моя стаття розгромна, де вона називала, при тому, що я був членом фракції «Наша Україна» Ющенка, яка називалася «Це буде страшне президентство».
Власне, ви тоді, в 2002 чи 2003 році, ви дізналися про те, про можливість причетності середовища чи оточення Ющенка до вбивства вашого батька, і це стало приводом виходу вас звідти.
Так.
От про цю інформацію, чому ви були такі переконані, що вона є достовірна, що це не є чергова маніпуляція чи черговий вкид, щоб змусити десь розколоти середовище?
Ну, знаєте, я спочатку цю інформацію і сприйняв як маніпуляцію, і я її не повірив їй. Але потім мені довелося зустрітися ще з кількома людьми, які дійсно були присутні на цій нараді. Тут якраз я розказував про ту нараду, на якій було прийнято рішення про вбивство Чорновола. Ющенко насправді, мені потім пояснили.
Це нарада з Кучмою, Ющенком.
Ні, там не було Кучми, там був Ющенко як президент фонду «Соціальний захист», тіньовий штаб Президентської кампанії Кучми 99-го року. Очолював реально його Олександр Волков, потім союзник Юлії Володимирівни Тимошенко. Теж в мене серйозні питання. Насправді формальним керівником там був Ющенко. В його присутності було прийнято рішення. Ми сказали, що Ющенко навіть не зрозумів, про що йдеться. Там була фраза, оця я про неї говорив, засоби силового впливу. Засоби силового впливу виявилися простим вбивством. Іншого варіанту в них вже не було. І я коли зміг перевірити через кілька різних речей, а на цьому засіданні було багато людей, плюс появилися нові деталі після вбивства. П'янка на одному з міліцейських комплексів відпочинку в Кравченка. Ющенко був дуже близьким другом тодішнього міністра внутрішніх справ Кравченка, а його відомство знищувало, мого батька вбивало, його представники. І там були знову ж фрази в присутності Ющенка, вони навіть не крилися. Коли Кравченко розпікав своїх полковників, вы даже убить, сволочи, по-человечески не можете, я сейчас, как последний поц, перед этими журналюгами должен витанцовувати.
Ну, дивіться, гаразд, ну ви знали цю інформацію. Не може бути, щоб її ще хтось не знав і не знав оцих деталей. Чому Народний рух України тоді ніяким чином не реагував?
Багато знали.
Чому Народний рух став тоді одним зі складових нашої України?
Народний рух України мене виключав з партії за підтримку антиющенківської опозиції. У Львові проводилося рішення, потім воно не було прийнято, потім я вже сам пішов. Народний рух України дуже хотів бути вірним Кучмі. Народний рух України після загибелі Чорновола його лідери пішли, ще батька не поховали, пішли до Кучми радитися, кого їм обрати, чи він підтримує кандидатуру Геннадія Удовенка на голову Народного руху України. Давайте цю тему закриємо. В Народному русі України не стало Чорновола, не стало принциповості. При тому всьому, що національне ядро, національна душа в партії була, а принципів після загибелі Чорновола не стало.
Гаразд, повернувшись до справи. Чому цю справу не розслідували далі ні в 2010 році, адже Януковичу було б теоретично вигідно розслідувати цю справу проти Ющенка, ані в 2014 році, коли це вигідно розслідувати і проти Ющенка, і проти Януковича, і проти Кучми?
Ніхто не хоче розслідувати, ніхто не хоче копатися в старому.
Чому?
Перше, цю справу дуже важко розслідувати. Знищені, вся доказова база знищувалася під час слідства. Особливо, коли слідство відкрили у 2001 році під тиском опозиції, ми тоді добилися, ми ж разом були у всіх тих акціях, і ви ж приїжджали в Київ зі Львова студентами. І ми тоді добилися, і тоді під цим тиском не тільки якісь інші по справі Гонгадзе зрушення відбулися, і не тільки відстава там Кравченка, Деркача і інших, відбулося ще кілька речей. В тому числі відбулося відкриття, поновлення справи про вбивство, про загибель В'ячеслава Чорновола, так вона називалася. Тільки опозиція пішла на спад, справу закрили, але за тих півроку, доки вона була відкрита, знаєте, для чого вони використали? Щоб, піднявши справу, знищити всю доказову базу, перетрусити всіх, всіх попередити. Всі люди, які до того щось говорили, після того замовкли. От суд відбувався уже в 12-му році. В Ой, закінчився в 2014 році, в січні 2014 року, вже, коли ж вже революція в повному розгарі, і до того суду, а суд тривав більше, майже 2 роки, до суду викликають свідків, які до того розказували, відверто все розказували. Вони приходять в суд і кажуть, я нічого не знаю, я нічого не чув, я нічого не бачив, я читав про цю справу тільки в пресі. Йому кажуть, та он навіть під час слідства, під час, коли там були якісь послаблення, там можна було щось розслідувати, ти ж це говорив в слідстві. Я не знаю, що я там говорив, може неправильно за мною записали. Все.
Чому зараз, у 2014 році, це не розслідується?
Не було кому розслідувати реально.
Чи ви спілкувалися з Луценком, новим генпрокурором?
З Луценком я буду спілкуватися, безумовно. Ми були колись дуже добрими друзями, потім розійшлися, але добрі відносини лишилися. Я думаю, що він може цю справу взяти, і він може їй дати поштовх.
Чи є там ще зараз навіть, попри знищені докази, чи попри залякування свідків, чи є там перспективи?
Є. Ні, перспектива є, але ця перспектива тепер не по матеріальній базі, не по доказах, а по допитах. Тобто є спосіб, але, знаєте, щоб такі справи, як ця, як справи по злочинах Януковича, інших, щоб їх добре розслідувати, треба внести дещо в законодавство. Це називається домовленість з владою. Коли ви берете людину, яка зчинила злочин, але невеликий злочин, який можна простити, і американська модель, ви їй даєте повний імунітет.
Вона здає всіх інших.
Повний. Вона за цей злочин не буде відповідати. Ви це в суді затверджуєте, але вона за це дає доказову базу на більшу рибу. І в нас треба ще підвищити трошки рівень доказовості, саме свідчення, вони мають бути важливими як доказова база.
Ну, будемо сподіватися, що це все-таки відбудеться, це потрібно.
Це проблемно. Я дуже добре цю справу знаю. Розумієте, це 98 томів. Отаких томів 98. Оце вам звичайна аварія на 98 таких томів. Це велика бібліотека.
Повертаючись, власне, до цієї історії, ви зрозуміли, що десь оця опозиція так звана причетна до справ по В'ячеславу Чорноволу, і ви вирішили перейти до їхніх ворогів. Невже ви не могли прорахувати, хто така команда Януковича? Я прошу, ви вже на це відповідали, я прошу наступне відео на екран.
Питання щодо Януковича. Спочатку я просто не пробував прорахувати Януковича. Тоді це був Янукович, який був зовсім не дурний. А друге, в п'ятому році фракція партії регіонів, лапочки були. Знаєте, що там відбулося? Вся дрянь. Всі, хто мали сісти в тюрму, всі оділи помаранчеві бантики, включаючи Азарова. Всі. А хто лишилися? А лишилися, в принципі, добропорядні люди. Там Святаш, там Макеєнко, там Сулковський. Тобто ті, кого судити нема за що. І я дістав порівняння в парламенті з помаранчем сидять бандити, а з синьо-білим сидять ніби нормальні люди.
Ну, крім нормальних людей синьо-білих, там же ж були з самого старту, там був і Ахметов, там був і Клюєв, і були інші люди.
Ні, там всякі були.
Ну, невже ви не бачили, хто це є?
Всякі були, а я вам ще раз кажу, оцей принцип, коли виходиш на особистості, що я тепер зарікаюся собі будь-коли переходити на особистості. Коли ти починаєш своє ставлення через суб'єктивне ставлення до когось вибудовувати свою майбутню долю, ти завжди програєш, ти завжди помилишся. Гарячий був. Я ж кажу, це є моя помилка. І я за неї плачу, я зараз плачу. От я професійний політик. Я, в принципі, нормально, крім політики, не можу нічого робити. Я не знаходжу собі місця. Якусь аналітику пишу, чимось займаюся, але я не прикаяний. І я за це плачу, я не можу бути зараз в Раді, я не можу займатися політикою. Я не можу, я сам собі оголосив люстрацію, хоча я не підлягаю формально під закон про люстрацію як депутат.
Але я собі оголосив, я не йду на жодні посади, не прошуся на дипломатичну службу через те, що я колись зробив дуже погану помилку.
Ну, зачекайте, ви в 2012 році пробували піти на вибори, стати народним депутатом.
Пробував піти не по будь-якому списку, пробував піти по округу, як саме висуванець.
Як самовисуванець.
Я не просив ніякого висування ні від кого, я програв, я заплатив. Я далі зрозумів, що це я маю років 10-15, я маю за це заплатити.
Тоді, в 2004 році.
Але тоді, в 2004 році, спрацювали особисті образи до Ющенка, десь бажання йому помститися, принцип ворогом морог ворога мій друг і небажання, просто елементарна лінь, небажання психологічно прорахувати Януковича. І, знаєте, я добрий психолог. Я колись вивчав психологію самостійно, Ющенка я прорахував ще в другому, третьому році так, що дай би Боже комусь іншому його прорахувати.
Скажіть, власне, от це теж цікаве питання.
А цього?
Ви тоді в 2003 році про жахливого президента написали статтю. Що вам тоді вказало на те, що Ющенко справді виявиться тим, ким він, ну, виявився насправді?
Що вказувало? Ну, наприклад, історія з вчителями. От типова історія. Я написав закон, ну, Ющенко заявив, ми маємо допомогти вчителям. Тоді за 58-му, якщо не помиляюсь, статтю закону про освіту, де соціальні пільги для вчителів передбачені, і що страшна боротьба. У Львові мітинги були, давайте згадаємо, в Києві мітинги були, пікети.
Ну так, пікети і протести, так.
І я тоді зайнявся цим. Я написав дуже добрий закон. Я вношу цей закон, а його починають гальмувати. Я допитуюся, що? Мені кажуть, Віктор Андрійович дуже не хоче, він скоро стане президентом. Ти хочеш на нашого президента майбутнього повісити 5 мільярдів. Давайте згадаємо, 5 мільярдів на той момент це було приблизно те, що зараз 50 мільярдів.
Зобов'язання. Ну так.
10 разів десь можна множити. Повісити ті кошти. Фальшивість. Друге, я дуже добре бачив любих друзів, дуже багатьох. Для мене це було, ну, откровенням певним. Я з таким не стикався.
Чи справді, дивіться, любі друзі, це ж насправді є просто-напросто технічна уловка, яку застосувала Юлія Тимошенко, навішавши ярлики для того, щоб в своїй боротьбі з Ющенком. Чи справді було це явище любих друзів, чи це просто був, ну, такий механізм ярлик політичний?
Ну, це був саме об'єднання, це був ярлик. Але ми його вживаємо, тому що, в принципі, йде мова про широке коло. Не було об'єднання любих друзів. Не дружили вони один з одним, вони конкурували один з одним і часто воювали. Але це були люди Ющенка. Ті, про кого він казав, це мої люди. Оце середовище, а воно було дуже нечесним.
Ну, дивіться, навіть у 2005 році я не можу повірити в те, що команда Ющенка чи помаранчева команда була гіршою, аніж команда білосиніх чи команда регіоналів.
Знаєте, команди білосиніх на той момент не було. Команда білосиніх, от в чому суть була завжди партії регіонів. Вона десь хотіла розчинитися у владі. Це КПСС в радянські часи. Там було кілька мерзотників-ідеологів, але абсолютна маса, 90% це були, як правило, люди, частково кар'єристи, частково, ну, вони не уявляли собі іншого шляху до нормально своєї самореалізації. Туди йшло дуже багато абсолютно нормальних людей.
Але цей нормальний шлях до самореалізації, пристосуванство до влади призвели до 2010 року до зміни Конституції, до 2014 року до розстрілів на Майдані.
На жаль, так.
Власне, оця еволюція, чому вона відбулася, на вашу думку, від партії регіонів зразка 2005 року до партії регіонів зразка 2014 року, 16 січня?
А знаєте, а зараз відбувається те саме.
Може відбутися дуже швидко. Знаєте, в чому річ?
Ви маєте на увазі з командою Порошенка?
З командою, ні, не з командою Порошенка, я маю на увазі команду опозиційного блоку, яка дістане дуже скоро дуже великий реванш. Треба зрозуміти, треба проаналізувати ситуацію, що було в Кривому Розі, що було на виборах в Одесі. Ви зараз побачите.
Ну, в Кривому Розі здали просто команда, яка мала
Ну, команда Садового здала вибори, але Вілкул зміг прийняти результат, він міг його забрати.
Так.
Не хтось інший, не Укроп, не хтось, а Вілкул зміг взяти. Опозиційний блок. Відбувається напрямок до певного реваншу. Це не обов'язково буде повний реванш. Вони навряд чи в наступних виборах зможуть захопити всю Верховну Раду чи більшість в них створити. Але відбувається зараз, їх відторгнувши від процесу. От я тут дуже дискутую з тими всіма великими там ультра нашими радикальними там налаштованими демократами, так званими, і з Самопоміччю, і з радикалами, і з Батьківщиною, коли вони на кожному кроці кричать «зрада», коли десь появляються голоси того ж самого опозиційного блоку, коли вони хочуть свою допомогу надати кон'юнктурно, вони не хочуть, щоб їх били, вони не хочуть, щоб їх всує згадували. Колись їх в певний момент відторгнули. От тоді спочатку вони об'єдналися там з Ющенком, потім в них відбувся реванш в 2006 році, вони здобули більшість, вони захопилися очі, вони почали конституційну більшість створювати, їх обірвали. Відбулися перевибори, вони програли, Юля стала прем'єром, і їх так само тоді жорстко відтіснили.
Дивіться, ну, але ви говорите до...
І розумієте, в той момент відбулася така річ, що вони зрозуміли, так, нас не хочуть прийняти, тоді ми самоконцентруємося в себе. І зараз оце нарощування зла на противагу нормальній співпраці, відторгнувши опозиційний блок, ми в них це зароджуємо. Мураєви всякі, Рабіновичі – це є люди, які є прообразом отого російського реваншу.
Ну, але як можна домовлятися, ну, з Льовочкіним, чи як можна домовлятися з Ківаловим? Ну, це ж аморально, напевно.
Напевне, є море людей, з якими не можна і не треба домовлятися. Їх треба просто поставити поза фоном переговорів. Але ну, з Льовочкіним домовлялися, прекрасно. Ющенко з Льовочкіним домовлявся і працював.
Ну, але це було до 2014 року.
І Льовочкін створював одну з партій, яка сьогодні дуже активна в парламенті, радикальну партію створював Льовочкін персонально. І Льовочкін, перебравши від Кучми Ляшка, купував для нього місце в «Батьківщині» і потім його розкручував до останку. Це все було.
Ну, це, очевидно, у цих списках, там, де написано, що в партії «Батьківщина», так, це, мабуть, малося на увазі в тому числі і утримання депутатів, можливо, і Ляшка в тому числі.
Ні, і Ляшка теж, Ляшка було інше. Там був інший рахунок, це був особистий рахунок Льовочкіна Фірташа. Там багато речей було. Знаєте, про це окрема тема велетенської довжелезної розмови.
Повернімося, тоді, власне, повернімося до вас, до вашої історії. І коли ви поняли, що зрозуміли, що пора вже прощатися з регіоналами, і чому ви це зробили?
Знаєте, зрозумів у 2007 році. Тоді, коли вони почали створювати конституційну більшість, купуючи депутатів, і коли вони почали боротися проти НАТО, тобто виконувати певні російські сценарії. От з того моменту в мене вже почав.
Невже вони до 2007 року не використовували російський сценарій?
Слухайте, я вам скажу одну штуку. Ніхто в Львові цього, звичайно, не захоче вірити, тому що зроблений певний образ. Янукович боявся і ненавидів Путіна так, як ніхто інший.
Він дуже добре знав. Макеєнко колись сказав мудру фразу, що от регіонали десь в глибині душі, донецькі, власне, він сказав, вони дуже добре розуміють, чим вони завдякувати мають рухівцям, тому що вони ліпше за будь-яких львів'ян чи киян знають, що таке Росія. Вони знають, як ведуться переговори, як відбувається недружнє поглинання з боку російського. Приїжджає група, бригада, убиває середню лінію менеджменту, після того приїжджає бос і каже, ну що, будемо домовлятися, чи присилаємо нам нову бригаду. Вони дуже добре знали, що таке Росія. І в них було розуміння до останку, що треба від того драпати. Єдиний є певний нюанс. У Януковичу вибудував Льовочкін, очевидно, от тоді, коли йому вже золотою пилюкою зашліфував Москові звивини, вибудував йому оцю тезу, що ми Європі потрібні більше, ніж Європа нам. І що вони там такі лохи, що вони нас приймуть в будь-якому випадку.
І з того часу Янукович почав торгуватися. Що ви нам дасте?
І він почав торгуватися. До того Янукович не торгувався. У мене ж моє, от те, що я там згадував, що в мене є десь, я в тих касах є, мене ж регулярно посилав в Євросоюз доказувати в Брюсселі, в Страсбургу, в Варшаві, доказувати, що ми хочемо в Європу.
Дивіться, власне, ви...
Я ж оті всі речі, що я вам розказую про Росію, я ж водні то від Януковича діставав про наміри Путіна, агентурну інформацію я діставав. Я не всю навіть досі можу оголосити, тому що засвідчаться люди, які здавали її з Росії ту інформацію, яку я віз в Євросоюз, яку я віз в штаб-квартиру НАТО.
А вони ще зараз при владі в Росії?
Вони не зовсім при владі, але вони там живуть. Тому я не можу всього засвітити, але я діставав інформацію, яку я передавав Європі, маючи доручення і за це дістаючи гроші, що я туди поїхав, витрату на свої відрядження, щоб Україну пустили в тому напрямку, в європейському. Вони хотіли втекти від Росії, вони тільки хотіли втекти з всім багажем свого всього накраденого і можливістю далі красти. Оце є страшна проблема.
Ну, дивіться, ви так достатньо прикро виражаєтеся і про Ющенка, і про інших лідерів, і в тому числі ви не в ладах із Юлією Тимошенко, ще одним топ-політиком. Я прошу відео на екран.
Всі хіхі ми пам'ятаємо Юлії Володимирівни, ми пам'ятаємо історію з галстуком, ми пам'ятаємо, що вона проти Ющенка підтримала анексію Росії в Грузії. Це було, це реально було в такому випадку. Ми пам'ятаємо ті розповіді Григорія Омельченка, що вона завербована ФСБ. Засідання РНБО 27 лютого. Юлія Володимирівна, яка тільки звільнена з ув'язнення, яка має статус засудженої, з неї ще не були зняті жодні звинувачення, її просто випустили на волю. Значить, засудженої, нереабілітований за важкий злочин на користь Російської Федерації, бере участь незаконно в секретному засіданні РНБО, де особливий допуск, де тільки міністр оборони, міністр внутрішніх справ, ще кілька людей і керівник секретаріату РНБО. Вона заведена туди і після цього здали Крим. А я вам тепер добавлю одну маленьку штучку.
Це виглядає, ну, як конспірологічна теорія, ну, розумієте, швидше.
Це не конспірологічна теорія. Оце, що я казав, було приблизно за рік чи трошки менше до того, як був оприлюднений протоколи отого РНБО. Повірте мені, я трошки інформації завжди мав. Оця інформація, що я розказую, я читав цей протокол в набагато повнішому вигляді. Читав Тоді, в 2014 році, ну, мав я доступ до таких речей. І я, виходячи з того, для мене те, що Юлія Володимирівна тоді працювала проти України, є просто абсолютно однозначно. А тепер щодо того, що я собі знаходжу ворогів. У мене темперамент лишився. От батьків, я якщо від батька щось взяв, це темперамент. Я холерик, я не вмію просто спокійно реагувати. Коли я чую дуже відверту брехню, от я можу сказати, я помилився, я зробив дурницю, я маю за неї заплатити. Коли люди, які не просто помилилися, а зробили страшний злочин, роблять з себе білих і пухнастих, розказують, як вони правильні, як треба всім іншим жити, ну я просто зриваюся, я не можу такого сприймати. І коли це...
Ну, це така роль політика.
Ну, це, напевне, роль політика, але є, мабуть, це українська роль політика. Не може політик бути брехуном. У світі за брехню найстрашніша річ – це брехня. Давайте згадаємо Клінтона, який там по Іран, там мав після Рейгана, от Іран-Контрас якісь там проблеми, він мав проблеми там з іншими там банківськими початком кризи.
Його кар'єра закінчилась після брехні на...
Та він натворив, але його кар'єра закінчилася фактично, могла закінчитися імпічментом, коли він збрехав під присягою в абсолютно приватному питанні. Приватне, яке не мало б цікавити нікого, але він під присягою сказав неправду. Сказати неправду, от якщо ми хочемо жити в Європі, не з такій Європі, як собі уявляє там Садовий, чи так, як уявляв Янукович. А вони в цьому дуже подібні. Європа нас прийме, якими є, і ми будемо жити так, як зараз, але матимемо європейську парасольку від всіх наших проблем. От якщо ми не хочемо жити в таким способом, іти до Європи, то ми мусимо зрозуміти, не можна брехати. Помилку може зробити кожен, але її треба виправляти, а коли ти її задавніш і ти себе робиш святим, і далі хочеш дорватися до влади і те саме робити, такого робити не можна. Тепер щодо всіх цих людей. Я з Юлією Володимирівною з 2000 року особисто знайомий, з 2001 року ми були довгий час дуже близькими друзями. Я був один з небагатьох, хто був з нею на ти. Дуже близько дружили, але настав якийсь момент, де є певна межа, через яку не можна переходити. Я свою межу перейшов. Я розумію, коли всі ті, хто зі мною дружили, від мене відреклися, я можу зрозуміти. Але коли вона такі самі межі кілька разів перейшла, то так само треба відрікатися, тому що є люди, коли вони перейшли цю межу, все. Є нерукоподаваємість. Так як мені руку не подавали тоді, коли я зробив свій цей крок, так само ті, хто зробили такий самий крок, тільки Путіну.
Ну, очевидно, що зараз Юлії Тимошенко зовсім інший статус, якби вона зовсім по-іншому, вона зараз другий за рейтингом політик в Україні.
Ну, вона другий там за рейтингом політик в Україні, хоча зараз все дуже швидко міняється. Знаєте, зараз тільки почалися малесенькі зміни, ми перестали падати, ми чуть-чуть почали підніматися. Почали чуть-чуть працювати щось професійніше, якась команда, трошки почали проти чогось боротися, ще немає жодного результату, а рейтинги різко почали динамічно мінятися.
Я думаю, пане Тарас, на такій оптимістичній ноті я завершу нашу розмову. Дякую вам за відверті відповіді.